Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі грибочки, і не тільки білі, і їстівні грибочки. І сьогодні черговий такий день. Сьогодні у нас вівторок, число 5, місяць липень, рік 25. І сьогодні у нас низини Карпат. Низини Карпат, і будемо пробувати знайти, зокрема, нас цікавлять білі грибочки. І так, зараз 8 година. 8 година і 16 градусів тепла. 16 градусів тепла. О, і перший білячок є. О. Ось який він. Перший у нас білячок. Молоденький. І так, рахунок ми відкрили. А що буде в подальшому, побачите, будемо фіксувати. Ось у нас другий грибочок. Сказати по правді, грибники давно вже в лісі. Так що нам приходиться збирати те, що залишило. Грибники поряд. Мушу бути тихенько. О, який чудовий грибок. Опа.
Який білячок. От такі о білячки. О, той вже починає підгнивати. Ой, який красивенний грибок. О. Ось який у нас ще білячок виріс. Ось який червонячок виріс. Візьмемо. Який чистенький. Ой, які ще білячки. Так, ти вже піднивши. Ось іще один білячок який. О, клас. То вже другий захід до лісу. І ось у нас перший який грибок. Ось він. Ось ще один. Ще один красень. Ось які брат і сестричка, чи брат і брат, чи сестричка і сестричка. Ну, одним словом, два грибочка. Ще такі от два. Цей точно на розсаду. Так, ну, а цей, здається, міг би бути. А цей добрий. Ну, це вже, мабуть, останній грибок на цій ділянці. От. Будемо тут завершувати. Завершуємо сьогоднішній похід на цій ділянці. Похід більш-менш вдався. Щось ми трошки назбирали, показую результат. Один червоний, Решта білих. Але в мене є ще настрій ще відвідати одну ділянку, а перш за все відвезу грибочки в холодильник. Ну вам, як завжди, бажаю не менше назбирати, як я назбирав. І пам'ятайте, ліс – наше здоров'я, наше багатство. Тож бережіть його, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну і, звісно, всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі, яка, можливо, відбудеться сьогодні. Буде продовження, мабуть. Переїхав я в інші місця. Ось такі о білячки є. Десь на десь появляються білячки. Білячок. Отакий о. Ось іще один. О. Зачекався. Ти мене зачекався. Який правильний грибок. Ось у нас яка казка. От. Три білячка. І там я побачив не одного. Не одного. А один, два. Два більших. Один мацюпонький. І що ще? І тут білячок. Добре. Який немаленький. Біляки попадаються всі дозрівші. Які червонячки. Ось там теж. Тому маленький, молоденький. Молоденький можна взяти. Чудовий.
І так, другий захід до лісу у нас завершився. Результат непоганий. От показую результат який. Це в нас є червонячки, білі і сироїжка. Сироїжка пішла непогана, не така хробочлива, і її досить багато. Ну і вам бажаю успіхів не менших, як у мене, а також здоров'я і миру. До завтра!